Сторінка шістдесят, параграф двадцять двадцять один. Краса природи у творах Ігоря Калинця та Івана Андрусяка. Про письменника. Митці – це особливі люди. Вони творять художні образи, передають найтонші відчуття, здатні проникнути до найпотаємніших куточків нашої душі. Цікаво, що лише одним мистецтвом вони не обмежуються. Токар, кочегар, бібліотекар, архіваріус, редактор журналу. Ким тільки не працював талановитий український письменник Ігор Калинець. Народився тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Він написав багато віршів про явище природи, про все чудове, що навколо нас, і об'єднав їх у цикл «Дивосвіт». Краса світу навколо нас. Калинець у своїх віршах оживляє образи стежинки, блискавки, веселки, диму, якими пробуджує в читачів любов до природи. Усі художні образи незвичайні, як і манера письма. У поезіях немає розділових знаків і поділу тексту на окремі речення. Рядки не римуються, хоча внутрішній ритм у них відчувається. У такий спосіб автор дає читацькій аудиторії великий простір для фантазії. Дивосвіт або книжечка для дзвінків. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Стежинка. Ходім зі мною, стежинко, обережно, не зачепись за камінець, переступи соломку і поспориш, не ховайся, все одно бачу, а там, за городом, ого, як ти виросла, сама біжиш, через струмок перескакуєш, батіжком по пилюці цвяхаєш, а суницею збочуєш, топчеш горох при дорозі. Коли б глянути, стежинко, он з тої гори на всенький світ. Тільки не поспішай, така верчена ти, як дзига. Але ж світ красний, голова кружиться. Стежинка символізує життєву дорогу, а також щось нове, невідоме. Це слово входить до багатьох фразеологізмів. Блискавка. Живе собі королева, королева темряви, кортить їй зазирнути у дзеркало, а темно зблисне на мить, світлом зазирне. Хто на світі найгарніший? Ви, ваша темність, відкаже дзеркало похапцем. Заспокоїлась королева, наче сину сказано, писана красуню. Блискавка – зигзагоподібна електрична іскра, наслідок розряду атмосферної електрики в повітрі. Що буває під час грози? Якими можуть бути наслідки від цього природного явища? Які ви знаєте правила поводження в приміщенні і на дворі під час грози та блискавки? Веселка. Надягла веселка стрічок, стрічок, як у свято. Взяла коромисло і пішла до річки. Дорогою перестрів її князенко соняшник із золотим черевичком в руці. Поміряла веселка якраз на ніжку.
От вони і побралися. Райдуга складається із семи кольорів, розміщених у чітко визначеному порядку: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Криничка. Сплю глибоко-глибоко, а ще глибше мати моя підземна. Я їй про зорі розповідаю, а вона про коріння дуба. Я їй про хмаринку, а вона студенним молоком мене поїть. Я їй про метелика, а вона з водяного царства русалку приводить. А оце весняна калина не хоче забрати з мене свою подобу. Тільки сонце п'є та п'є калинову воду через золоті соломинки. Криниця – символ здоров'я, сили, багатства, родючості, святості, чистоти. Дим. Втік дим від вогнища, просто у синіх джинсах, розпатланий та подався у мандри, тільки спечену картоплину прихопив. По дорозі до міста сів у трамвай, принюхується. Зітхнуло кондуктор, осінь мені запахло. Залоскотало водієві в носі, повернув трамвай і гайнув у гай. Я не в той трамвай сів, подумав дим, і через вікно вистрибнув.